Наприкінці листопада минулого року у тваринницьких підрозділах Баришівської зернової компанії почали впроваджувати цікаву технологію. У дахах корівників і телятників споруджували спеціальні світлові отвори. Таким чином, ініціатори нововведення планували підвищити продуктивність галузі.
Тут знаходяться телята від нуля до чотирьох місяців. Це їм покращує споживання. Як наслідок покращилися прирости близько п'ятдесяти-сімдесяти грамів на добу. В корівниках це повпливає, звичайно, на продуктивність. Ми чекаємо десь приблизно одну літру до нашої продуктивності.
Майже через рік впровадження технології у тваринницьких підрозділах підбивають перші результати.
Після того, як поставили світлові фонарі, ми побачили, що збільшилось споживання сухої речовини. Ну і внаслідок цього збільшилось на два-три відсотки, в залежності від продуктивності корів, ну, сама продуктивність.
Та ініціатори нововведень у тваринництві Баришівської зернової компанії говорять, кожну новацію потрібно розглядати у виробничому комплексі. Тут кормовиробництво, його споживання, ветмедицина і загальне утримання мають спрацювати у системі, у якій елементи підсилюють одне одного.